Це російське пропагандистське відео зняте влітку дві тисячі двадцять третього року в окупованому Старобільську Луганської області. Зафільмоване святкування Дня Росії в одній з пожежних частин міста. На кадрах колишній офіцер Де Ес Ен Ес України Олександр Дахненко. Саме тут чоловіка добре видно і можна прочитати прізвище на його російському шевроні. Його підозрюють у колабораційній діяльності. тридцятого квітня у Деснянському районному суді Чернігова розглянули докази у цьому кримінальному провадженні. Прокурор Сергій Крупко надав суду свідчення колег Дахненка та відеоматеріали переходу капітана на службу до російського ем ен ес.
Дахненко погодився на пропозицію представників окупаційної адміністрації держави-агресора та представників незаконних збройних формувань так званої Л Н Р, умисно і протиправно добровільно зайняв за власним бажанням адміністративну посаду в незаконному правоохоронному органі.
Такий вчинок за українським законодавством – тяжкий злочин, бо офіцер зрадив присягу, говорить Крупко.
Призначити йому а, максимально можливу міру покарання, передбаченої санкції статті п'ятнадцять років позбавлення волі. Також призначити додаткове покарання у вигляді заборони на п'ятнадцять років обіймати посаду в правоохоронних органах України із конфіскацією всього його майна.
На сьогодні у чернігівських судах розглядається дев'ятнадцять кримінальних проваджень щодо колишніх правоохоронців та представників Де Ес Ен Ес з Луганської, Донецької та Херсонської областей. Вже чотирьом обвинуваченим заочно оголосили вироки. Сергій Крупко наголошує, що такі заочні судові процеси – це механізм, який запрацює в майбутньому. Але саме зараз має бути готова документальна база.
Всі ці обвинувачення, вони оголошені в міжнародний розшук, до них обрано слідчими суддями на даний час уже запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою. І тому з плином часу, коли вони будуть затримані міжнародними засобами або українськими правоохоронними органами після деокупації певних регіонів України, вони будуть затримані і притягнуті до кримінальної відповідальності.
Важливо проводити такі засідання за всіма правовими нормами та забезпечити юридичний захист для підсудних, стверджує прокурор.
Якщо особа, якби вона фізично була тут присутня і відмовлялась від захисту, такий захисник державою гарантується.
Захисник у цій справі відмовився від коментарів. На думку адвоката, участь у таких процесах може погано вплинути на його репутацію. Станом на квітень дві тисячі двадцять четвертого року у Чернігові до судів також направлено сімнадцять справ, фігурантами яких є цивільні. Десятьох із них звинувачують у державній зраді, іншим інкримінують колабораціонізм. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.